Доброго дня, шановні студенти та студентки Вінницького торговельно-економічного інституту Київського національного торговельно-економічного університету. В ефірі перші новини ВТЕІ КНТЕУ.
Уся дружня сім'я ВТЕІ небайдужа до позааудиторної навчальної та освітньої роботи. Вже традиційним стало проведення турніру з «Що, де, коли» з залученням школярів. Нещодавно в рамках святкування Днів факультету товарознавства, туризму та готельно-ресторанної справи було проведено змагання ерудитів з Еф Ем Ге номер сімнадцять ВТЕІ КНТУ та студентами груп Г Р С одинадцять та Т К Л одинадцять.
Ну а п'ятого жовтня в навчальному корпусі номер один також змогли відчути весь смак гри «Що, де, коли» на власному досвіді одночасно і студенти, і викладачі нашого інституту.
восьмого жовтня за ініціативи Інститутської ради студентського самоврядування в читальному залі навчального корпусу номер чотири відбулося засідання студентського гуртка English Club, до роботи якого активно долучилися студенти усіх факультетів.
Не забуваємо і про дебатний рух ВТЕІ. Дебатери торговельно-економічного інституту вже неодноразово збиралися, щоб відточити свої навички ідеальної суперечки. Ну а двадцять першого жовтня на базі ВТЕІ КНТУ пройшов тренінг «Основи гри в дебати» за британським форматом від Вінницького осередку ФДУ. На ньому було оголошено про проведення відбіркового турніру у вищих навчальних закладах, переможці якого візьмуть участь у другому обласному студентському дебатному турнірі, фінал якого відбудеться двадцять сьомого — двадцять восьмого листопада.
Студенти вищих навчальних закладів міста Вінниці чотирнадцятого жовтня відзначили свято Покрови Пречистої Богородиці, Дня українського козацтва і Дня захисника України участю у спортивних богатирських іграх «Козацькі забави». Наш інститут представляли Владислав Баранов, група Е П тридцять один, та Іван Золотун, група Д Ф двадцять один. Загалом хлопці поповнили наші спортивні здобутки сімома новими грамотами.
Ну а збірна команда торгового зайняла третє призове місце на змаганнях з гандболу серед чоловічих команд за програмою дванадцятої обласної універсіади серед вищих навчальних закладів третього-четвертого рівнів акредитації. четвертого листопада в міському палаці мистецтв «Зоря» проходила друга відбіркова гра півфіналу чемпіонату міста з ка ве ен. По завершенню гри із результатом сорок вісім балів перемогла команда ка ве ен «Яблука». Щиро вітаємо переможців та бажаємо здійснення їхніх капітанських мрій. А всіх небайдужих запрошуємо прийти на фінал змагання та підтримати свою команду першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
Як зазвичай, найбільшою феєрією студентської осені став дебют першокурсника дві тисячі чотирнадцять. Конкурс проводився з метою виявлення талантів серед студентської молоді першого року навчання. Після ретельної підготовки та дводенного відбору учасників актової залі культурно-мистецького центру ВТЕІ відбувся гала-концерт конкурсу.
Чудові виступи та максимальна наповненість зали глядачами вразила усіх. Довгоочікуваним моментом для конкурсантів була церемонія нагородження, яку проводила директор інституту Замкова Наталя Леонідівна. Загалом було вручено сорок п'ять нагород: двадцять за третє місце, дев'ять за друге та шістнадцять за зайняте перше місце. Студенти, які отримали першість у дебюті першокурсника, стали справжньою гордістю своїх факультетів.
Студенти Вінницького торговельно-економічного інституту також долучалися і до загальноміських заходів. Так, в суботу, тринадцятого вересня, під девізом «Приходь, біжи, допоможи» біля ста студентів, співробітників та членів їх сімей взяли участь у благодійному марафоні «Пробіг з вірою в серці». Акція, що присвячена Дню фізичної культури і спорту, мала на меті збір коштів на придбання обладнання для міської лікарні «Центр матері та дитини». п'ятнадцятого жовтня студенти Вінницького торговельно-економічного інституту долучилися до найбільшого флешмобу у місті Вінниця «Єдина країна», створивши при цьому живий герб України, що претендує на встановлення рекорду за кількістю залучених людей.
Даний захід відбувся під патронатом відділу у справах молоді та туризму Вінницької міської ради. Задля подолання психологічного бар'єру між студентами та викладачами Інститутською студентською радою було запущено конкурс на кращі селфі з улюбленим викладачем. Участь у ньому взяли близько двадцяти різнопланових фото. Незважаючи на те, хто переможе, висновок цього конкурсу один – ми – одна велика сім'я Вінницького торгівельно-економічного інституту.
Що ж, на цьому ми завершимо випуск наших новин. З вами були Аліна Подоліна, Бантос Денис і відеооператор Миронюк Ярослав. До зустрічі, любі друзі!